Основний період вступної кампанії дві тисячі двадцять чотири завершився, але вже є новини про вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ять. Дізнаємося більше про це. Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. У Міністерстві освіти і науки визнано, що ен ем те дві тисячі двадцять чотири було заскладним. Заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький зазначив, що ен ем те дві тисячі двадцять чотири дійсно було важче, а також на якість освіти впливає дистанційне навчання. Це, в свою чергу, впливає на вступну кампанію загалом, адже, наприклад, простежується така тенденція, що щороку зростає кількість абітурієнтів, які вступають після одинадцятого класу в коледжі. Якщо, за даними порталу Education точка ю а, минулі роки це було тридцять-тридцять п'ять тисяч осіб щороку, то в цьому році у коледжі після одинадцятого класу вступили понад п'ятдесят тисяч осіб. ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з української мови буде за новим правописом. Сплив п'ятирічний період, протягом якого діяли як старі, так і нові норми українського правопису. Тож тепер ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з української мови буде розроблено з урахуванням норм нових по українському правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року. До цього у зно та ен ем те були завдання, яких не було слів, в написанні яких відбулися зміни. Тож, якщо ви починаєте активно готуватися до ен ем те двадцять п'ять, врахуйте це в своїй підготовці. У Міністерстві освіти і науки затвердили новий перелік галузей знань. Було двадцять вісім, стало одинадцять. З чим пов'язані такі зміни? Зміни пов'язані з бажанням наблизити український перелік галузей знань до стандартів Європейського Союзу та міжнародної стандартної класифікації освіти. Як було і як стало, можете побачити на екрані у візуалі від міністерства. І також міністерство прогнозує, що абітурієнти дві тисячі двадцять п'ятого року вступатимуть за оновленим переліком. Для вступників попередніх років розроблять систему відповідності старого переліку до нового. На цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим, пізнавальним та корисним. Якщо так, то не забудьте подякувати лайком, залишити свій коментар, а також підписатися на ПрофТиць на Ютубі, а також в інших соціальних мережах. І нехай удача буде на вашому боці.